Всім привіт! Це відео буде е, такий собі міні-огляд мого Megane три е, в кузові універсал з мотором один і п'ять ді сі ай ка дев'ять ка, тобто дизель на один і п'ять на шестиступці. Кишеньки є такі от у Мегані. Ось тут так відкриваєте, коврик кого є, відкриваєте, і тут є така кишенька. З другої шоферської сторони така сама штука. Склопідйомники передні, склопідйомники задні, всі автоматичні, тобто натиснули раз і воно спустилось. Взяли самий верх і піднялося само. Треба тримати там, то раз і все заскочило. Задні склопідйомники блокуються, цим регулюємо ліве дзеркало, цим праве дзеркало, цим джойстиком. Там динаміки, динаміки ще ось там, з тієї сторони так само. Так. Тут у нас регулювання е, рівня фар, тут регулювання підсвітки самої, тобто яскравіше, темніше, кому як зручно. От, ця кнопочка виключає і ес пі стабілізацію. Так. Що по підстаканниках? В моїй комплектації є ось такі два підстаканники. Що той, що той не дуже зручні. Тому що тут він особо не поміститься, там нічого нормального, плюс може мішати, коли ви будете там переключати. Тут так само. Тому що ручник якраз тримаєте руку, чи, наприклад, переключаєте, можна перевернути стаканчик. Бардачок. Бардачок досить місткий, там у мене і сервісна книга, і всякі документи, книжки, і всяка фігня. Все, що, скажімо, потрібно, там і аптечка є, вон там далі. Там сервісна книжка. Підлокітник. Підлокітник знаходиться у мене ось тут. Досить зручний. Всередині тільки от така одна, скажімо, ніша. Там у мене стоять окуляри, і воно, в принципі, досить глибоке, от на всю руку. І біля підстаканників тут я завжди тримаю телефон. І, наприклад, поставити телефон, він стоїть ось так боком. Можливо, був би менший телефон, би туди влізся, але більше місця для телефону як такого немає. Можна поставити двері, цю кишеньку в дверях телефону. Але я купив магнітний тримач, тому телефон майже завжди тримається ось тут. Але все рівно, коли ви, наприклад, десь їдете, не хочете, щоб телефон тут стояв, кидаєте телефон сюди, і він стоїть так боком. Він звідси не вивалюється, але місця для телефону в Мегані як такого особо немає. Тут немає ніякої такої зручнішої полички. Це, в принципі, не проблема, але він там не дуже зручно лежить і от так от стоїть боком. Точніше, лежить боком. Так не поставити, інакше ніяк, в принципі.
Або возити з собою в кишені в машині. Більше тут ніде ніяких немає у мене тримачів, підстаканників і всякого такого. Хіба у дверках з тієї сторони, і так само з задньої є кишеньки є. Але більше як такого нічого для телефону немає. І також в мене є підігрів сидінь, але кнопочка підігріву сидінь в мене знаходиться ось тут. І тобто, наприклад, просто покажу, відкрию двері, щоб показати, де воно знаходиться. Воно ось тут, біля сидіння. На самому сидінні, точніше, знаходиться. І от, наприклад, ви їдете, включили собі і загорівся індикатор підігріву сидінь. Є три положення. Але, наприклад, коли ваш пасажир вмикає собі підігрів сидінь і виходить і йде кудись, от, наприклад, вам треба дотягнутися, щоб його вимкнути. От він тут. Зараз я включив і зараз виключив. Тобто для того, щоб вимкнути, немає тут кнопки, це трошки не дуже добре продумано, але дотягнутися можете, тільки ви не будете то робити на прирусі автомобіля. Це не дуже зручно зроблено. Є ось тут такі дві кнопочки. Клацаємо вверх, і це є круїз-контроль. Тут загорається таке повідомлення, і тут можете виставляти ось цією кнопочкою, коли їдете, це в русі треба робити. Тут, тобто їдете, там набираєте швидкість, наприклад, сто кілометрів, натискаєте оцю кнопку, і воно, відповідно, буде тримати ту швидкість, яку ви задасте. Відповідно, можна в русі змінювати швидкість, але автомобіль сам гальмувати не буде. У мене не адаптивний круїз, так що гальмувати, наприклад, приходиться самому. І якщо ви їдете і виставили швидкість, натисли на гальма, то, відповідно, круїз зразу скидується. І, наприклад, щоб е, повернутися до тої швидкості, яка у вас була, треба нажати кнопочку R. Або їдете і хочете скинути, нажати кнопочку О. Чи нажати на гальма. Це однаково, в принципі. Так е, можна скинути. Ну, або просто взяти і вимкнути. І так, ми вимкнули. Тут вниз це вже кнопочка обмежування швидкості. Тобто ви можете задати швидкість, наприклад, п'ятдесят по місту. І як би ви не тиснули газ, то машина швидше даної швидкості не піде, хіба може на кілометр. І то, якщо ви їдете вниз. От. Так само можна скинути. От. Скинули і в пам'яті залишилося п'ятдесят кілометрів. Нажали R і знову вискочило, що в цьому, що обмежування швидкості буде п'ятдесят кілометрів.
І все. До речі, що по шумоізоляції, то шумоізоляції трошки не вистачає приблизно там після дев'яноста кілометрів. Коли їдете, наприклад, по трасі десь вже так сто двадцять сто тридцять і більше, то досить добре чути від дзеркал, чути дороги. Ну і шум дороги відчувається вже там більше при дев'яносто-сто кілометрів. Якщо по місту, не особо якась є різниця між гарно шумоізольованою машиною і Меганом. Але шумоізоляції не вистачає все-таки. Так, до речі, про клімат-контроль що зараз розкажу, але е, в самій пічці, в самій пічці є е, тени для підігріву. Тобто ви завели машину, і навіть якщо ще мотор не нагрівся, то е, за рахунок того, що там є тени, е, почне дути теплим повітрям. Це зручніше, ніж чекати, поки двигун прогріється до робочої температури. Сервісний режим двірників. Для того, щоб вимкнути сервісний режим двірників, потрібно рычажок опустити в самий низ. І от вони стали в сервісний режим, і їх можна легко замінити. Вимкнути так само вниз, опустити назад. Ми зараз беремо, глушимо машину, натискаю стоп. І от. І виходить, що засвітилось світло. І музика ще не загасла, але коли я відкриваю двері, все. Музика загасла і засвічується індикатор того, що треба забрати ключ. Ну, або не забудьте забрати ключ, щось таке. І от, забираю, і індикація пропадає. На кожних дверях є, з кожної сторони, тут така штучка. І там, і так само з сторони пасажира переднього, так само є ось така штучка. Ось вона. І вона гарно підсвічує ноги, і коли відкриваєте двері, так само видно, так само видно землю біля машини. Так, і от зараз я закриваю машину. Закрив машину. Там ще світиться. Так. Так, ще світиться. От ключ. Не знаю, чи видно. Світиться на панельці. Закриваю. І все. Все погасло.
Так, на ключі тут відкрити, закрити. Світло, наприклад, коли ви десь ідете і треба присвітити або шукаєте машину на парковці. На жаль, немає сигналу звукового, але є ось така штучка. Натискаєте і автоматично засвітились фари. І так само виключити. Ну і тут відкриття багажнику без самого, без самого відкриття всіх замків. От більше на ключі ніяких немає функцій. Лючок баку тут такий. І, наприклад, тут більше нічого немає. Просто вставляєте пістолет і не треба. От клапан стоїть. Просто натиснули на нього і пістолет вставили. І все, нічого не треба тиснути. Коли машина закривається, блокується лючок і все. І так, світло в мене автоматичне, але, наприклад, якщо у вас не автоматичне, тут є така позначка, зараз ніби не працює, ну, у мене на автоматі воно працює, тут воно. Далі йде без світла, от погасло. Світло і на авто. Ну, тобто, що на авто, що так, в мене буде однаково. Тобто ближнє, дальнє. От. Тут індикатор, от він, кілометрів. І щоб його, наприклад, все, що є в меню, можна переключати. Тут є одна кнопочка і друга на це. Тобто переключаємо далі всякі різні штуки. От. Поточний розхід і розхід на весь час. Я вже давно не скидав, так що в мене по місті шість і дев'ять літрів. Так, йдемо далі. Переключення двірників. Один це зараз нічого, тут на авто, тобто буде працювати датчик дощу, і він буде спрацьовувати, коли дощ буде падати. Далі йде швидкість, відповідно, на взмахі, там вже швидше і швидше, включати не буду. Щоб вимкнути задній дворник, ось той. Ось тут є така ручка. Так, раз. І двірник почне зараз працювати. От. Наприклад, щоб його виключити, так само треба в цю сторону. Пшикнути на лобовик на себе. І зараз вимкнені фари, і фари будуть омиватися. Якщо фари будуть вимкнені, то не буде омиватись цей, е, то не буде омиватись фари, якщо вони будуть вимкнені. Щоб омити заднє скло, треба від себе. От. От бачите, там потекло. Протитуманки вмикаються ось тут, ось цим рычажком. Зараз покажу ось так. <clears throat> Передній, от вімкнув, і задній. Так само вимикається в одну і в другу сторону. Ну, тобто вверх ми вимкнули, цю вимкнули задню, вверх, передній, задній. І так само вимкнути. Передній вимкнути в цю сторону, задній вимкнути в цю сторону.
Далі підрульовий перемикач для магнітоли. Досить зручна штука, додати, відняти звук. Тут е, от зараз на паузі, зараз зняв з паузи, поставив на паузу. Тут е, міняється вже сам ніби от A U X, Mono, C D, еф ем радіо. У мене на еф ем радіо завжди стоїть. І ззаду цього є така крутілка, тут можна міняти станції. Ось ця крутілочка. І так само можна керувати тут. Наприклад, щоб запам'ятати станцію, треба просто затиснути і тримати клавішу. Тобто, якщо ви вибираєте, наприклад, зараз є станція така, затискаєте двійку, і все, воно буде вже на другій станції. Ну, тобто третя, не ось ця, друга, ось ця буде. Так, тут більше нічого такого немає. Так, по клімат-контролю. Є автоматичний, м'який і швидкий. Тут керування, наприклад, на лобовик, на лице, лице, ноги, ноги і так само ноги і лобовик. Ну, тобто лобовик і бокові скла. Так, рециркуляція, керування температурою для кожного, там для пасажира і для водія. І, наприклад, якщо ви в зимі сідаєте в машину і треба вимкнути обігріви зеркал і заднього скла, переднього немає, нажимаємо цю кнопочку і починають підігрівати зеркала і заднє скло. Але якщо, наприклад, хочете ще з обдувом, і от зараз воно починає на лобовик дути. І так само підігріви. Щоб це зменшити, виключити, от просто так, і так само тут вимкнути. І все. Так, щоб скинути розхід, треба взяти і затиснути ось ці дві клавіші. Зараз затискаю. І все, розхід скинуто на нуль. І коли я вже почну їхати, буду рахувати по-новому. Так, е, зеркало просте, без автозатемнення. Є ця штучка, щоб вночі, наприклад, якби нічний режим. Е, ці, як їх, козирки з дзеркалами. Не, світла немає, так що і з пасажирської сторони так само. Е, тут вимкнути світло. Вимкнути світло. Тут для кожного, для пасажира. І так само ззаду є ліхтарик, можна на задній ряд е, вмикати світло. Що по підлокотниках? Щоб підняти підлокітник, просто треба потиснути вверх, щоб зняти. Тут є кнопочка і щолк, воно спускається само. І можна так само тут його регулювати ось так.
Вниз, вверх, це вже не біда. Так само ремні регулюються по висоті. У мене вони стоять на максимум. Є ручка, не знаю, ручка страху можна назвати. І вона з таким мікроліфтом, що воно не стукається. Досить приємна штука. Так, там у нас можна щось вішати, вішачок, і так само є вішак. От. Саме з цієї сторони є вішачок на всякі речі і так далі. Щоб витягнути ключ для дверей, в, в самих дверях є личинка для цього, для ключа. А самого ключа якби з вигляду немає. Ось тут є така кнопочка, її натискаєте. Секунду. І натискаєте, і ось тут з'являється ключик. З цим ключом можна відкрити двері. Саме він вставляється назад. Тут защелкнув і все. Що хочеться сказати про <clears throat> оці от інженерні рішення французькі. Це просто щось з чимось. От, наприклад, з цими лампочками поміняти лампочку. Це приблизно десять хвилин треба на лампочку потратити, щоб її замінити. Якби, це, напевно, всі французькі машини зроблені так, що приходиться робити все через одне місце. Ну, якби у французьких машин свій дизайн, якось є красиві машини, є не дуже. Але от е, Меган, він, в принципі, виглядає гарно. І... Але то, що, наприклад, щось поремонтувати, та як замінити просто лампочку, то це просто щось з чимось. І я не знаю, хто як, але я рахую, що це нормальна машина. Не прям така шикарна, як там дехто описує, що дуже комфортна. Нормальний автомобіль на кожен день, повністю його вистачає. Користуюсь вже ним рік, і за цей рік якби є відео у мене, скільки коштувало обслуговування. Вже пройшов рік, там нічого не змінилось. І нормальний автомобіль за свої гроші. Комусь подобається, комусь ні. Ну і дуже багато приколів в інтернеті зараз з меганами. Ну і нічого дивного немає, так як їх нагнали цілу купу, і не всі автомобілі, які були пригнані з Європи за двадцять перший рік, вони в гарному стані були. Ну і щоб не попасти, то краще завжди вибирати автомобіль з людиною, яка розуміється в автомобілях, чи брати якийсь підбор. Ще от така штука, як от тут ось ці лампочки підсвітки номера, то в них е, досить часто провод, який йде, він перегниває, так як він знаходиться ось тут, в цьому місці. І ось провід там перегниває і приходиться якби без роз'єма е, з'єднувати. У мене на ось цю лампочку роз'єм є, а на ось цю лампочку роз'єма нема. Так я взяв, просто е, зробив скрутки, е, під'єднав, тобто без роз'єма, запаяв там, взяв на термоусадки, посадив і ну, воно працює, там заізолювався гарно і ніяких проблем. Щоб замінити лампочку в передній фарі, то потрібно відкрутити ось цей болт, ось цей болт, витягнути ось тут цей фіксатор, тоді витягнути фару на себе і тоді міняється лампочка. А так вона знаходиться ось тут, наприклад, чи там, і її майже неможливо в такому стані, точніше, її неможливо в такому стані витягнути. Приходиться знімати всю фару. Кнопка відкриття багажника знаходиться ось тут. Ось тут є кнопочка. Натиснули, і воно відкривається. Для того, щоб замінити лампочку, треба повністю всю оцю от фару витягнути. Перший раз я витягував, то п'ятнадцять хвилин це робив. Другий раз, коли робив, то відколов собі кусочок фари ось тут. Ну, дуже неприємно, є в інтернеті, як це люди роблять, але дуже неприємно це все робити. Там стоїть на двох защолках. Ті защолки треба витягнути, дьорнути на себе фару і тоді міняти лампочки. Сидіння складаються ось тут, кнопочки з цієї сторони так само. Повністю лягають на ці сідушки і можна щось запхати довго. Шторка знімається. Наприклад, якщо вам щось треба перевезти, то досить зручно. Все заскочило. Тут у нас скріплення. Заміна лампочок задніх — це взагалі жесть. Наприклад, щоб зняти на ляді, треба відковернути цю заглушку і потім вийняти всю фару, і, наприклад, щоб ці лампочки зняти. Так як тут вони часто горять. Я поставив собі діодні і вже проблем з ними немає. Так, на задньому ряді є підлокітник. Ось так він виглядає. На стаканчики там досить зручна штука. Прикурювач на задніх сидіннях, прикурювач є там і, і прикурювач є ось тут. Ну, тобто розетка прикурювач на заднє сидіння. Ще є, так, це у мене полочка така. Тут є всякі кріплення, ось такі штучки. Для чого це все я ще не вияснив. Тут є такі резиночки. Далі. Є ще ось такі кріплення, гачечки на цій і на цій стороні. Ось тут він є, там далі. Є ось такі гачки. Наприклад, я тут завжди пакет якийсь ставлю, коли з магазину їду. Так.
Регулювання сидінь. Тут під низом є така штучка, це щоб їздити вперед-назад. Пускання вверх і вниз цією регулюванням. І ось тут у мене крутілочка. Немає електрорегулювання сидінь і всякого такого. Кермо регулюється вверх, вниз і по вильоту. Ось тут гачок. Тобто відтягуєте його і можете регулювати по висоті і по вильоту. Так, капот відкривається ось тут. Тут з цієї сторони є така штучка. Щуп знаходиться у маслозаливній горловині. Ось він. Тут знаходиться гальмівна рідина. Тут омивайка, тут антифриз, тут акумулятор. Що ще хочеться сказати по розходу. Зараз розхід у мене показує вісім і чотири по місту, але тут через те, що я недавно скинув якби на нуль, і воно почало рахувати заново, і зараз вісім і чотири, а через пару днів поїжджу і вже там буде в районі шести-семи літрів. Парктронік задній. Парктроніки є, а дисплею немає, тобто тільки на, на звук можна орієнтуватися. А на цьому, напевно, все. Я думаю, що я все розповів за свою комплектацію. Всім дякую за перегляд і пока.